На годиннику десята тридцять триває ранкове шоу «Не спати». Як і попередньо раніше вже говорила, сьогодні ефір у нас особливий, бо в студії Yantarne.FM особливі гості. Адже в нашому місті є надзвичайне місце, Палац культури «Кристал», якому нещодавно, от на днях четвертого листопада, виповнилося вже сорок років. Мали ювілей, і з нагоди цього сьогодні будемо говорити, як то воно все так сталося, і про наш Палац культури «Кристал», про тих людей, які безпосередньо дотичні до нього, бо це насправді гордість і нашого міста, і нашої громади. Тому сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із е, заступником директора Палацу культури «Кристал». Також у нас в студії заслужений діяч мистецтв України Коваль Наталія Романівна. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, ви дуже особлива людина для Палацу культури «Кристал» і, зокрема, для нашого міста. Якщо ми говоримо про культуру, про мистецтво, то одразу асоціативно бачимо з боку вас. Тож розповідайте, як взагалі так все склалося, як доля зв'язала вас із Палацом культури «Кристал», чому саме ця сфера, трошки про себе.
Ну, дякую за гарні слова. <laughs> Важко сказати сьогодні, з огляду на те, що я так багато років вже в Палаці культури «Кристал». Ви знаєте, чесно, ніхто ніколи не планує таких перспектив на таку величезну дистанцію, але так сталося. І я навіть дуже щаслива, що так сталося. Ну, так вийшло, що я, як молодий спеціаліст, приїхала в місто Новояворівськ, де ще п'ять років не було Палацу культури «Кристал».
Так.
Був тільки фундамент, який був заморожений, і е, якось так було, що в селищі е, Новояворівськ думали, чи потрібен цей палац культури, чи не потрібен, але місто росло шаленими темпами і на кінець то керівництво Яворівського виробничого об'єднання «Сірка» зібралося з думками і з великими коштами.
Угу. Угу.
І це будівництво дуже стрімко проходило, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році е, сталося так, що четвертого листопада було урочисте відкриття е, Палацу культури. Він ще не мав назви «Кристал», а, а може і мав, я вже цього не пам'ятаю.
Угу.
А, і е, я вже на той момент, на момент відкриття палацу, отримала запрошення, тому що я працювала у музичній школі, там була і музична школа, і був міський будинок культури в особі двох, двох людей, одною з яких була я.
Угу. Ага.
Ну і отримала запрошення як молодий спеціаліст з вищою освітою І почитали, починали ми всі з білого листочка, як то кажуть. Коли, коли ми прийшли тут спеціалісти, нас було багато, прийшли в Палац культури, в голі стіни, де займай кабінет, який хочеш, <laughs> де немає жодного гуртка, нічого абсолютно.
Угу.
І всі вроді би і з освітою, і е, такі окрилені тим, що в такому храмі культури, е, в такій, такій величезній скрині, де має, де має тривати такий творчий процес. Ми, ми всі були дуже, дуже позитивно налаштовані, всі молоді ентузіасти. <laughs> Ота, отак потихеньку і народжувалася оця вся наша е, новояворівська творча спільнота, яка е, вже по дистанції сорок років, ви бачите, що ми маємо. Ми маємо потужний осередок культури, центр культури, де є е, маса людей, де є багато наших творчих колективів, які прославляють не тільки наше місто, прославляють нашу область. І е, останніми роками це взагалі потужний центр, який виходить і на міжнародний рівень, тому що дуже багато наших учасників, наших колективів беруть участь у міжнародних форумах різного рівня, це і конкурси, і фестивалі, обласні огляди, ну, маса всього, що відбувається в Палаці культури, це всі знають, тому що ми дуже активно це все демонструємо, популяризуємо, показуємо на наших сторінках в соцмережах. Ну, ось, ось так, ось так коротко, що я можу сказати про це, як, як все відбувалося і яким воно є на, на теперішній час.
Отже, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік постав Палац культури «Кристал». І маємо на сьогоднішній день вже період довжиною у сорок років. Тож, яким Палац культури «Кристал» є сьогодні? Що є для нього визначальним? Що є особливим, унікальним? Чому це місце особливе для нашого міста, для громади, для країни? Що є гордістю? Чим ми можемо пишатися?
Ну, я хочу сказати таке, що оці низові ланки української культури, а це клуби, клубні заклади, бібліотеки, будинки культури, палаци культури, які є в кожному, ну, майже в кожному, так, місті і селі України, це є той фундамент, з якого бере витоки наша українська культура. І ми, як державний заклад, ми маємо і ми зобов'язані зберігати, популяризувати і примножувати нашу українську культуру, створювати щось нове, абсолютно ніколи не забувати про це, які є традиції українського народу, які є обряди, Так що наші всі колективи – це наша гордість і це є фундамент нашого закладу культури. Звичайно, що ми в нашому місті не одні. У нас є величезна співпраця із громадськими організаціями, із, із церквами, із державними структурами, з керівництвом міста, а так само з іншими громадами, які нам сусідні або, ну, дружні громади.
Угу.
Це є величезна праця, це є колективна праця наших творчих працівників, керівництва, зокрема Палацу культури, і всіх структур, які е, люблять, шанують і е, зберігають оце, оцей фундамент, цю нашу українську культуру. Тому що е, наші традиції, наші обряди – це є основа, а сучасна пісня, сучасна українська мова, яка постійно вдосконалюється, примножується, збагачується якимись новими словами і так далі.
Угу.
Українська танцювальна культура, ну все, театральне мистецтво. Це все має набирати нового забарвлення в сучасному світі. От, звичайно, що е, останніх три роки це дуже болюче питання для нас, і ми маємо це розуміти, як, як спрямувати нашу творчість.
Угу.
Це, звичайно, не має зменшуватися таке естетичне виховання наших людей, але ми маємо, звичайно, думати про це, що завдяки кому ми можемо це все здійснювати, як ми маємо працювати, з якою думкою і який посил давати цьому нашому народу, нашим, зокрема, мешканцям, щоб вони ніколи, звичайно, не опускали цей градус оптимізму і градус надії на те, що все-таки ми вийдемо з цієї кризи, з цієї шаленої війни, яка, яка несе нам дуже великий сум в нашій душі, в наше суспільство, особливо нашій молоді, нашим дітям.
Угу. Ми ще обов'язково поговоримо трошечки там детальніше про те, як взагалі культура, мистецтво мається у часі війни і де в цьому всьому контексті є Палац культури «Кристал», бо Палац культури «Кристал» до повномасштабної війни і зараз е, виконує додаткові інші ще функції дуже важливі, благодійні в тому ж числі. Але перед тим про візитівку нашого міста, про міжнародний фестиваль «Молода Галичина». Одразу, коли, напевне, містяни нашого міста чують про цю подію, з'являється усмішка на обличчі, тому що це, безперечно, те, чим ми пишаємося, те, чому, зокрема, і вам завдячуємо, бо ви вклали надзвичайно багато праці у те, аби цей фестиваль став міжнародним. То розкажіть трошки про нього.
Я, звичайно, з великою любов'ю і можу безперервно, я не знаю, скільки часу розповідати про, про цей мистецький форум, який народився в нашому місті. І е, це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ну, фактично, молода Галичина, е, яка починала е, свій відлік, так, е, і свій ріст е, тоді ще, коли тільки е, Україна стала незалежною, а Палац культури набирав е, свого розвитку, і ну, не тільки колективами єдиними ми мали тут розвиватися, щось показувати і так далі.
Угу. Угу.
І е, всі прийшли до е, такого висновку, до думки, що треба робити е, якісь такі е, події, які би привертали увагу нашого міста, нашого району для, для всієї України. І таким чином народився регіональний фестиваль. Ми мали, ну, кожен мав якісь особисті свої контакти десь з творчими колами по різних областях України. Я особисто сама випускниця Київського вузу, і в мене дуже багато є друзів по, по всій Україні.
Угу.
І, та, і так потихесенько народився регіональний фестиваль, який мав назву «Молода Галицька хвиля».
Угу.
От, це був регіональний. З часом, через два роки, він вже став всеукраїнським, тому що всім дуже надзвичайно сподобалося те, що ми зробили. Невеличкий він був фестиваль, там кілька областей на початку брали участь. Це був виключно пісенний конкурс і конкурс української пісні.
Угу.
Це було дуже принципово, і ця позиція нашого фестивалю, хоч він вже є давно міжнародним, але вона зберігається і до сьогодні. Мені, звичайно, дуже сумно, що фестиваль зараз на паузі, але ми прекрасно і розуміємо, що фестиваль міжнародний, хто поїде з яких країн до нас на фестиваль? Звичайно, люди мають страх, люди е, мають якісь свої
Угу.
ну, міркування з цього, з цього приводу і е, бояться, тому що це все пов'язано з молоддю, з дітьми і так далі.
Сумніви, так.
От, ми поставили на паузу, пора, на паузу, порадилися з нашим мером міста, бо він є головою оргкомітету, от, що е, не на часі проводити фестиваль. Хоча у минулому році ми провели е, дуже чудовий е, всеукраїнський форум, який називався «Музика ю ей».
Угу.
Це висвітлювалися проблеми української культури в часі війни, власне. Ми запросили дуже багатьох відомих митців з цілої України, і це пройшло дуже успішно. Це був, звичайно, потім і красивий благодійний концерт, в якому брали участь наші лауреати попередніх років, але сам конкурс, звичайно, зараз не проводиться. І я маю дуже велику надію, що і в найближчому часі все закінчиться якось, оця вся історія, і коли українська культура, і наша, зокрема, місцева, запрацює так, як вона має працювати. Хоча ми ніколи якби не, не звертали своїх обертів, Палац культури функціонує, у нас дуже багато колективів, дуже багато цікавих подій. Ну, ви самі знаєте, тому що ви наші безпосередні тут, в Палаці культури, ви все бачите, знаєте, анонсуєте і висвітлюєте на, на хвилях свого радіо. От, так що я, я маю велику надію, що «Молода Галичина», яка є од, о, фестиваль один з найстарших в Україні, і він не може просто так загинути, якось зупинитися, це має мати продовження.
Круто. Однозначно. Щиро віримо, що зовсім скоро вже під мирним небом ми знову зустрінемося всі на фестивалі «Молода Галичина», а, а поруч з тим продовжуємо жити у дуже складні часи. У ті складні часи культурі і мистецтву складно. Особливо це складно творчим людям, які залежать від того, що відбувається навколо, від того, що і хто їх оточує. Ви творча людина, і Палац культури «Кристал» – це ж теж такий магніт творчості. Як зараз в повсякденні Палац культури «Кристал» працює?
Працює з ентузіазмом, з оптимізмом. Коли почалася війна, звісно, що ніхто нікому ніяких інструкцій не давав, як мають працювати творчі заклади. І взагалі кожна творча людина, і я, і пан директор, пан Сольський, і всі наші керівники, ми всі працюємо серцем, душею. Тому що, ну, творча людина, вона завжди забуває про свій особистий час, про якісь там моменти особистого життя, тому що треба завжди думати про те, як виглядає той чи інший колектив, як має виглядати той чи інший мистецький заклад, захід. Як загалом ми, як адміністрація Палацу культури, як керівники Палацу культури, ми маємо завжди думати про це, що Палац культури – це є обличчя нашого міста.
Так.
От. Що тут відбувається, далеко не все одно усім нам. От. З початку війни ми м- закумулювали всі свої сили, всі творчі колективи на те, щоби якомога більше бути корисними і потрібними допомозі, допомозі нашій країні, допомозі оцим всім переселенцям, біженцям, які з усіх куточків Східної і Центральної України бігли, їхали до нас.
Угу.
Ми навіть через місто наше, чи зупинялися в нашому місті. Ви знаєте, скільки наразі, от вже майже три роки, як війна, скільки у нас зупинилося людей і проживають вже тут. І я дуже багато знаю тих людей, які тут зупинилися вже на постійно, тому що все зруйновано там, де вони жили все життя.
Угу, так.
От. І Палац культури був тим центром, осередком, де, е, де це все відбувалося. Ми провели масу заходів благодійних. Ми Ми це все робили не в палаці, не всередині, в приміщенні Палацу культури, а ми це все винесли на вулицю, в наш дворик, на нашу центральну площу міста, яка ще до сьогоднішнього дня не має ніякої назви. Хоча я колись навіть ініціювала, <laughs> щоб дати ім'я цій площі, тому що вона є такою багатою, особливою на всякі різні події, от, де все відбувається.
Угу. Особливою, так.
Ота, отак і до сьогоднішнього дня. Всі заходи, все, що тут відбувається, вони, звичайно, деякі з них просто зменшили свої оберти, може, не такі масштабні, тому що повітряні тривоги, якийсь страх перед тим, що може щось відбуватися, або, або десь нашим ворогам ми можемо привернути якусь ще додаткову увагу на те, що тут так багато маса людей, і, і це все може, може якась статися трагедія.
Угу.
Ми це все якби розуміємо і ми е, стримано до цього всього відносимося. Але наші колективи працюють, е, діти до нас ходять в колективи. Це ж наше дозвілля, дозвілля наших, нашої молоді, наших дітей, наших пенсіонерів, яких є багато і в духовому оркестрі, і в наших народних колективах, в народному хорі Нова Яворівщина, і в Янтарних джерелах, і в інших колективах. Так що життя не зупиняється, тому що ми розуміємо, що якщо не ми будемо зберігати оці наші, нашу українську культурну основу, то що ми можемо тоді передати майбутнім поколінням?
Угу.
Ми це маємо берегти.
Саме тому вже дев'ятого листопада усіх запрошуємо на особливий, трепетний, унікальний ювілейний вечір в Палаці культури «Кристал». Наостанок, Наталя Романівна, розкажіть, що це буде за вечір, чому ми повинні туди прийти, бо він ще співпадає із Днем працівника культури, тож це вдвічі такий буде особливий день, і усіх наших слухачів радіо рідного міста радо маємо на цей захід запросити.
Так, життя як творчість, творчість як життя. Так називається наш урочистий творчий вечір. Хочу сказати, що ми десь плануючи роботу Палацу культури ще в січні чи в грудні минулого року, напланували собі дуже багато на цей ювілей, тому що це співпадає завжди. Ну, четверте листопада і дев'яте листопада – це десь там посерединці.
Угу.
От ці всі наші святкові дати. Напланували всього дуже багато, але ми бачимо, що воєнні дії на Україні, вони не, не зупинилися, не припинилися. Ми, ми, ми вірили в це, що і перемога все ближче, ми і віримо, звичайно, але ем, не на часі дуже велике святкування. От. Хоча такий урочистий вечір ми запланували, ми його готуємо і вже давно готуємо. Ми зробили ряд творчих звітів, зокрема кожного нашого творчого колективу. Ці звіти відбувалися як і на сцені Палацу культури, так і на, на нашій території міста Новояворівська, а також ми побували і в громаді, і навіть у військовій частині з тими творчими звітами.
Круто.
Так, це все ми дарували і присвячуємо нашим військовим, звичайно, нашим захисникам, тому що вони – це ті люди, які нам дають можливість ці, ці всі святкування зробити. А творчий вечір буде святковим, особливим, тому що всі по-особливому готуються, наші колективи, будуть деякі е, такі е, сюрпризи, е, які ми підготували, але все буде дуже тепло, зворушливо. Не буду е, розкривати всі родзинки цього вечора. Запрошуємо усіх мешканців і не тільки, запрошуємо, ми і персонально вже всіх запрошували, і вас, звичайно, наше чудове радіо Yantarne.FM запрошуємо на наше свято, тому що е, все це ми робимо з любов'ю для людей і про людей, про нас всіх.
Круто. Наталя Романівна, дуже вам дякуємо. дев'ятого листопада побачимося усі разом о сімнадцятій годині.
О сімнадцятій годині, так.